Друзі, зараз буду знімати паралельно і на телефон, і на окуляри. Ну, звичайно, може, це не те, що хотілося б знімати паралельно і показувати. Ну, прибирання. Але просто цікаво буде, як потім його я поєднаю, а ви напишете, чи цікавий такий формат відео, чи ні. Потім це, звичайно, буде стосуватися, так скажемо, різних моментів, різних ситуацій, але зараз саме це стосується прибирання. Друзі, всім привіт! Я щойно <clears throat> залишила окуляри на сонці. Вони нагрілися, уявляєте, і кажуть, що окуляри дуже гарячі, потрібно їх охолодити. Ще мені цікаво, коли я вмикаю окуляри, приєдную до телефона, який мікрофон використовується. Тому що ж тут також є мікрофони. Не знаю, чи з окулярів, чи з телефона. Напевно, з окулярів. Ну, тому що коли я окуляри вмикаю і знімаю, то, звичайно, що з окулярів. Але коли я ось зараз ввімкнула на телефоні, який мікрофон використовую? Бачите, чим я займаюся? Я вирішила, що потрібно поприбирати сходи. Не знаю, на що воно мені потрібно. Напевно, мені просто немає чим зайнятися. Зараз поприбираємо і підемо готувати вечерю. Я піду. Це з ким я розмовляю, підемо готувати. <laughs> Я піду, піду приготую вечерю. Я вирішила, у мене є там м'ясо, біточки порізані. Зроблю, напевно, з картоплею, з сиром е, в духовці. Напевно, останнім разом готувала це на Тенеріфе. Духовкою взагалі користувалася, тому чи вийде в мене, чи ні. Ну, візуально вам покажу, напевно, але ж скуштувати, ну, скажу, звичайно, що смачно, а як буде, <laughs> невідомо. Всім гарного настрою. Обід Аліси. Вчора зварила макарони. Вона любить оце все таке м'ясо на мангалі. Вона, ну, зазвичай може з'їсти шматочок, але багато не їсть. Зараз буде їсти макарони. Оце <laughs> знімаю в приміщенні в окулярах. Так, і ось така сосиска. Пойо паво, куриця і що індичка, паво це як, як українською мовою.
Напевно, це для Аліси багато. Це зараз нагрію, і Аліса буде їсти. А ми з вами зробимо зараз м'ясо. М'ясо, це що знайшла, які спеції, ті, які я знаю. Там вже приготувала телефон, буду знімати паралельно, а отут, напевно, додам фрагмент з окулярів. Так, спочатку потрібно нагріти Алісі макарони. Це саме те, про що я казала, колись казала, що дуже дивно, коли в приміщенні людина в окулярах. Ну, нічого, зараз тут е, освітлення нормальне, натуральне, як, як це правильно казати. Е, тому, в принципі, я думаю, що знімати окуляри будуть нормально. Тож, поїхали. Ні, це фото. <laughs> Так, я знаєте, що думаю? Е, що я, напевно, зараз просто за м'ясо відкрию, додам сюди в миску, потім, напевно, якимись посиплю приправками, а вже коли я буду його на противень, як українською мовою, буду туди викладати, то я вже буду змащувати майонезом. Напевно, зробимо так. Так, чи нормальне м'ясо? Воно в нас до двадцять третього нуль восьмого, а сьогодні дев'ятнадцяте. Завжди перевіряю. <laughs> Перевіряю, тому що ну, в холодильнику лежало все наче добре, але ну, треба знати точно. Немає чим, на жаль, відбити його. Просто пім'єнта негра – це перець молотий чорний. Так, а ось це взагалі продається з рукавом. Українську мову також не знаю, можливо, так і залишається. Я бачу, що хлопці, напевно, використали сам рукав, а приправу не чіпали. Так, в мене є дуже велика проблема з сіллю. Я завжди не досалюю, або пересолити ні, мені важче, я більш не досалюю, ніж пересолити. Пересалюю, я не знаю, <laughs> чи є таке слово. Все роблю руками, вибачайте, немає ніяких рукавичок. Не знаю, чи ви вдома для своїх готуєте в рукавичках. Я роблю все, все руками. Може, когось це може дратувати. Це так. Так, в окулярах, звичайно, що <laughs> гірше видно.
Аліса на задньому плані спілкується з подружкою, яка в Аліканте. Вже за нею сумує, просто жах якийсь. Кожного дня на зв'язку. Та й мої подружки також дзвонять, питають: дівчата, коли ви вже додому, як у вас там справи? Коли буду викладати на противень, так мені я не зрозуміла, ми не зрозуміли. У мене якась манія величия чи що, завжди я кажу, ми не зрозуміли, чи, чи ми підемо робити. <laughs> Я та Ольга Олександрівна. Це все, коли на противень буду викладати, то я майонезом просто зверху помажу, змащу і, і все. Потім буде картопля ще, м'ясо. Е, так, немає. Це ж в окулярах нічого не бачу. Немає перцю. Е, картопля, м'ясо, майонез, помідори, сир. І що ще? Цибуля і цибуля. О, привіт! Ви бачите, мурашка бігає. Ми з Женєю сьогодні поспілкувалися, поки він був на роботі, подзвонив мені, що може поїдемо, десь поїдемо. Не знаю, він просто після роботи, чого ми ніде не буваємо, він після роботи дуже-дуже втомлюється. І коли приходить додому, звичайно, що хоче відпочивати. А я хочу десь поїхати, щось подивитися, вам показати. Тому трішки така є невеличка проблема, але сьогодні, напевно, поїдемо десь, бо ми сьогодні з ним про це розмовляли, що завтра ми вже їдемо додому, і дуже хотілося все ж таки щось ще побачити, бо ми були в одному з міст, який поруч, це Сант, Санта Еуларія, Сант чи Санта, не пам'ятаю, вибачайте. Тому поїдемо. Сьогодні, може, ще кудись щось побачимо. Але так, окуляри вже вимкнулись, тому що три хвилини тільки можуть знімати. Але те, що поруч з нами, це Ібіца і оцей Санта Еуларія. Я щось так виглядаю, я помила волосся і потрібно його висушити і нафарбуватися, бо я не нафарбована майже, ну тільки брови встигла нафарбувати і на цьому все. Але приготуюся. Пізніше трішки зроблю зараз м'ясо з картоплею, напевно, і залишу це в духовці, і піду, піду приготуюся, трішки приведу себе до ладу. Ось так. Цикади. Я вигружаю потрішки з цих окулярів ем, відео, тому що потрібно зайти, потім почекати, поки воно загрузиться в цей додаток, а потім з додатка воно вже, коли, напевно, в додаток загружається, то вже додається автоматично на телефон. Я потрішки додаю це в CapCut, CapCut. Я кажу CapCut, але, напевно, я неправильно читаю.
Е, Тож, отак потрішки бігаю <laughs> і тоді туди загружаю вже в програму і дивлюся, як буде виглядати у відео, чи так, чи ні, чи потрібно перезняти. Сьогодні, напевно, трішки показую взагалі е, моментів, як я роблю відео. Може, ні, напевно, не показую, просто розказую, як я роблю ці відео. І таке, бачите, сьогодні день якийсь кулінарний влог. <laughs> Але ж це не рецепт, це я просто показую, що я роблю. Хоча готувала я в духовці реально дуже давно, якщо так подумати, то рік, рік тому. І вже не пам'ятаю навіть, хоча немає ж нічого такого прям складного, м'ясо, картопля, там якісь овочі. Але я дуже переймаюсь, тому що людей тут дуже багато працює, хлопців. Женєю, напевно, сім, сім чоловік. Тому ну, переймаюся дуже, яке воно на смак вийде, тому що в мене є якась проблема з цією соллю, сіллю, скільки додати. І, коротше, я дуже переживаю, що буде несмачно, і я зіпсую страву. Отака якась, напевно, не всі у мене вдома. Я все приготувала далі вже для картоплі, вже ввімкнула духовку, але треба перевірити, бо я вона хоч гріється. Гріється. І я не знаю, в ній є... Так, а чути мене чи ні? В ній є оцей верхній шар, який нагрівається, і нижній. Тобто мені потрібно зрозуміти, потрібно, чи щоб зверху воно смажило цю картоплю чи ні. Коротше, я ввімкнула дві, і зверху, і знизу. Тен, два тени. Знову на каналі питання. Так, я буду розкладати м'ясо. Зараз я швиденько покажу, у мене тут телефон на зарядці. Ось я приготувала е, противень, противень, лист. Е, так, ви зрозуміли, я не буду далі перебирати слова, тому що не знайду все ж таки те, той, який, те, яке потрібно. Буду зараз м'ясо викладувати першим шаром ось тут. Так, знову питання. Зараз телефон дзвонить. Я дізналася, що треба ввімкнути краще низ, щоб не зажарювався верх, так? Так, от тепер треба це зробити. Е, що хотіла взагалі сказати? А, на каналі було сьогодні питання під сьогоднішнім відео е, про те, що як ми живемо на одну зарплату. Ну, що не все, не дешево. Я вам скажу так, не дешево це що стосується житла. Все інше я б не сказала, що дуже дорого. Їсти там, ну і таке. Єдине, що дуже дорого, це реально житло. Дуже багато, напевно, якщо жити в Аліканте і працювати, ну, середня така зарплата, то більш, більша частина зарплати йде на квартиру та комунальні послуги.
Ось так. Що стосується мене, я дуже багато разів розповідала взагалі про Іспанію, про закони, чому я не працюю. І я працюю, коли є в мене на той час, коли Аліса на заняттях в школі, я можу піти на підробіток. Це раз. А по-друге, в мене є канал, який хоча б сто євро, але приносить в місяць. У мене є підробіток, і я на нього ходжу. І якщо ви подивитесь минулі мої відео, там є навіть відео з цих підробітків. Я ходжу і фарбую там стіни, чи стелю, чи заклеюю перед фарбуванням підлогу, вікна і таке інше. Або у мене є канал, я повторююсь, тому що Аліса збила мене з думки, оце зараз повертаюся до цього питання. Е, так, але ну, я розумію, що це дуже мало, тому для, е, як сказати, мій чоловік, він сказав, що Оля, займайся Ютубом, на зараз він нам приносить близько ста євро в місяць. Я думаю, що буде більше, що буде краще, і тому він дозволяє мені витратити цей час на розвиток себе, на розвиток каналу. Він допомагає е, реально мені е, морально, як може. Ну, я чесно вам кажу, він мене підтримує, він, моя мама, Жені батьки дуже мене підтримують в цьому і кажуть, щоб я е, займалася цим далі. Тому я розумію, там, ну, коментар був не з приводу, ну, щоб мене там укусити або щось погане таке мені сказати, ну, не в такому тоні, ні. Я відповідаю реально чесно на ці коментарі. Різні ситуації є в житті, і коли, якщо ну, реально життя вимагало так, що мені ну, от немає більше що, як піти на роботу і тягнути сім'ю. Так, але в мене є чоловік, і те, що він заробляє, нам вистачає. Ну, бачите, як не тільки вистачає просто жити, так, ми знімаємо зараз кімнату, ми зекономили таким чином. Бо і питання такі також були з приводу того, чого ми живемо в цій кімнаті. Десь ми втрачаємо, ну, саме життя зараз в цій кімнаті, комфорт, але є якісь інші плюси, і ми згодні, ну, жити для цих плюсів зараз в цій кімнаті, тому що ми можемо приїхати ось сюди зараз на Ібіцу, провести тут час. Також, ну, я не можу всього казати на що ще, але історія така, що якщо ми таким чином таке рішення прийняли жити в тій кімнаті, значить ми розуміємо, що є якісь вагомі плюси для нашої сім'ї, для нашої родини, що ми комфорт свій <laughs> міняємо на це. Так що так. Я також не, ну, не від зла нічого такого і не, не хочу я нікому зробити погано і сказати щось там таке, але ну, просто в наші, в нашому житті так склалося, що м, я можу на зараз не працювати, але ну, я іноді ходжу на підробіток, тому що я розумію, що це жінка тупіше, якщо вона сидить завжди вдома. Жінка повинна розвиватися. А коли вона витрачає і присвячує весь свій час сім'ї, родині, дітям, то нічого гарного, в, як сказати, як В кінці не вийде. От таке. Так, перегортаю, ні, не перегортаю камеру, я вмикаю окуляри і буду вам показувати, що я роблю. Я взагалі думаю, що дуже багато часу <laughs> я витрачаю на цю картоплю, на це м'ясо, і чи потрібно було так робити, щоб показувати. Прям, я думаю, люди і так знають рецепт, це дуже просто, це дуже легко. Просто я захотіла зробити такий експеримент, чи цікаво буде це моїм підписникам, коли відео буде із цього ракурсу, де мене видно зі сторони, і ось тут буду додавати те, що я роблю, що я бачу, що я роблю. Просто цікаво. Ви напишіть обов'язково вашу думку, чи сподобалось вам це відео. Напевно, я зараз це все зроблю. Картоплю поставлю з м'ясом, картоплю поставлю в духовку. І що, піду приведу себе до ладу. Ну, бо я зав'язала волосся, щоб воно не мішало і не потрапило нічого в страву цю. Але воно мокре, потрібно висушити його трішки. У мене фена тут немає, то я буду так на свіжому повітрі сушити голову. Зроблю картоплю і розповідала вам, що хочемо десь поїхати, щось подивитися, але, напевно, нам це не вдасться. Може, завтра перед аеропортом ми це зробимо, а сьогодні у Жені тут начальника та його дружини годовщина, так, річниця весілля, напевно, я не знаю річниця чого, напевно, весілля. Ну, вже ввечері ми дізнаємось ближче, то будемо святкувати. Ви бачите, як картопля в тему. Тепер <laughs> одне залишилося, щоб це все мені вдалося і щоб воно було смачно. До речі, в майонез в оцей я додала ще часник. Це все змішала, і це таке вийшло. Блін, я дуже переживаю, що воно буде не солоне. Або якщо оце вам сказала, що не досолюю, не досалюю, буде дуже солоне. Тут два варіанти, як не крути. Так, добре, ще мені мама сказала, це, вибачте, таке роблю ще й на камеру і не знаю, чи буду вирізати. Це треба прибрати також. Ще мені мама сказала, що м, якщо додати томат одразу. Так, а що я на картоплю буду мастити, напевно, також майонез. А, зараз цибулю треба. Е, якщо я додам томат, то м'ясо буде готуватися, ну, якщо кислота є, то м'ясо буде готуватися повільніше. Але, матуся, вибач, будь ласка, я, напевно, додам все <laughs> одразу, щоб зекономити просто час і не витрачати багато часу на ту картоплю. Реально, ви бачите, я для вас ціле відео знімаю. Оце, звісно, Оля, блогер, майонез, зарядний пристрій.
Таке, знаєте, відео, як не треба робити. Згадала щойно історію, так я там хоч відео записується, щойно історію, як колись когось хтось питає, що як ти робиш картоп, ой, м'ясо по-французьки. А йому відповідають, ну, як? Ну, там, рецепт сам, м'ясо, таке там сир. Потім ставлю на двісті градусів духовку і на годину. <laughs> Через там годину пише та людина, яка питала до цього рецепт, що каже, як? Все ж згоріло. Каже, як, що це за рецепт? А людина відповідає, так мене також все завжди згорало. <laughs> Це такі рецепти. Ну, реально так, це не дуже, як то кажуть, коміда салюдаблі, нездорове харчування, нездорова їжа. Ну, та буде якось так. Зараз посуд я помию, це все приберу. Так, мене видно. Буду я загружати все в духовку. Показую, як є. Мити її не буду, щоб вам показати просто. Так, ось так виглядає зараз ця страва. Напевно, напевно, потім просто вже за п'ятнадцять хвилин десь додам сир. Поки що так. І ще я не знаю, чи є тут взагалі у когось чи укроп, чи якась петрушка, щоб зверху посипати. Ну, я маю сумніви, але, ну, можливо, зараз пошукаю. Якщо не знайду, то ну, не знайду і не знайду. В принципі, на цьому все. Як буде виглядати страва, я вже додам в кінці відео. Дуже вас прошу, напишіть, будь ласка, чи вам сподобалось відео саме такого формату, чи знімати далі. Можливо, також буду готувати, буду показувати і робити саме такі відео. Ми з вами і поспілкуємось, і приготуємо щось смачненьке. Єдине, що для того, щоб відповідати на питання, питання, треба питання. Тобто пишіть під цим відео обов'язково питання, на які ви хочете почути відповідь саме у відео. Я обов'язково буду робити такі відео і відповідати, тому що мені такі відповіді подобаються більше за всього, аніж там в коментарях. Буває такі питання, на які в двох, ну, два слова не можеш просто відповісти і не буде повноцінної відповіді, тому потрібно відповідати саме у відео. Ось так, щось дуже довго я сьогодні розжовую одну і ту саму тему. Я думаю, ви мене зрозуміли ще раніше, але бачите, потрібно дуже довго пояснювати, чи я сама собі пояснюю, я не знаю. Дякую кожному, хто напише або питання, або коментар з приводу того, чи сподобалось вам, чи сподобався вам формат сьогоднішнього відео. Дякую всім. Далі показую, що вийшло. Сьогодні так я думала, що ми поїдемо десь погуляємо, але не будемо, напевно, просто вдома посидимо за А, це окуляри. Напевно, вдома просто посидимо за столом на терасі. Тож нікуди не підемо. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на мій канал. Бажаю вам всього найкращого, міцного здоров'я, мирного неба і до зустрічі вже у нових відео. Перша людина, яка скуштує цей кулінарний шедевр, це донечка моя Аліса. Хлопців ще немає. Так. Я сподіваюся, що все готове. Ну, єдине, що багато майонезу, звичайно. Так, і на відео воно чомусь таке якесь темне, але воно дуже гарно засмажилось, така жовта скориночка. Виглядає реально смачно. А, ну, виглядає смачно, але ж треба, щоб на смак було <laughs> смачно. А то буде ото, як знаєте, по суті смачно, але ну, щоб на смак, але ж то смачно, то таке. Приправи купу додала, але ось я скуштувала м'ясо і скуштувала картоплю. Реально дуже смачно, але можна було додати більше солі. Хоча я думала, що буде дуже солоно. Реально думала. М. Дуже смачно. Дуже. Все, піду віднесу Алісі, тому що зараз все з'їм.